Вітаю! Сьогодні ми розглянемо платформу Napkin для візуалізації матеріалів ваших або створених на основі штучного інтелекту. Napkin в перекладі означає серветка, тобто як можна на маленькому шматочку паперу зробити, візуалізувати якийсь текст. Перейдемо спочатку до ціноутворення. Ресурс новий пропонує нам ось такі речі безкоштовно. Це п'ятсот кредитів штучного інтелекту на тиждень. Що означає п'ятсот кредитів? Якщо ми будемо генерувати якийсь контент, просто текст тут, на ресурсі, або імпортувати власний текст, а потім на основі цього тексту захочемо створити якусь інфографіку, візуалізувати його, то в залежності від того, скільки тексту ми виділимо, стільки кредитів буде використано, тобто одне слово – один кредит. На тиждень дається п'ятсот кредитів, тобто п'ятсот слів, на основі п'ятисот слів ми можемо створити візуальні якісь речі тут. Необмежене редагування візуальних елементів, необмежений імпорт файлів, необмежений експорт пі ен джі та пі ді еф файлів, вбудовані стилі та шрифти, стандартні значки, брендування серветок на візуальних матеріалах. Тобто буде позначка, що це саме napkin. Для того, щоб зареєструватись, натискаєте «Отримайте безкоштовну серветку». В результаті вас будуть запитувати, яка ваша посада, для яке, з якою метою ви створюєте, цей, реєструєтесь на цьому ресурсі, як ви будете використовувати, де ви дізналися про нього. Тобто такі речі, які потім ресурс використовує для того, щоб більше вам пропонувати різного контенту. Якщо ви щось не знаєте, як відповісти, неважливо, навіть якщо ви щось інше оберете, нічого страшного в цьому не буде. Я натискаю «Увійти», оскільки я вже зареєстрована. І коли ми потрапляємо в свою, в такий, в свій аккаунт, то ми бачимо кнопку Library, де у нас будуть відображатися всі створені нами проєкти тут, і New Napkin для того, щоб створити щось нове. Я натисну, і тут варіант який? На основі штучного інтелекту імпортувати з файлу або порожній бланк. Ну, почнемо з ей ай. Для цього нам треба прописати промпт сюди у рядочок. Ну, і який я, наприклад, напишу цифрові технології в роботі педагога.
Продовжити. І ось у нас спочатку з'являється текст, а потім на основі цього тексту ми можемо створити. Зверніть увагу, що коли він з'являється, все, що тут створюється, ми можемо редагувати. Ну, зараз, поки ще йде процес створення тексту, то ми не можемо цього робити. Але уже коли ми отак водимо по тексту мишею, то ми бачимо, що зліва у нас з'являються такі горизонтальні блакитні стрічки, які виділяють нам, ресурс пропонує нам, наприклад, зробити ось таких декілька пунктів, об'єднати в одну візуальну річ. Або ось бачите, як я ввожу, і воно мені пропонує. І для того, якщо ми погоджуємося, то ми маємо натиснути на ось цю блискавку. Причому, як тільки ми натиснемо блискавку, то ось ці слова, які будуть об'єднані, які ми використаємо, вже потраплять у наших, ось ці, у наші кредити. Поки ми створили, з нас нічого ще не зняли. Отже, ви бачите, скільки можна по частинами це брати, невеличкими. Ну, давайте я оберу висновок, так, щоб поменше тексту було. Я натисну блискавку. Починається генерація нашої такої візуалізації. І ось, зверніть увагу, зліва ми можемо обирати варіант, який нам буде краще до наших, відповідно до наших запитів. І ось, припустимо, я обрала цю картинку. Тепер ця картинка, тепер у мене тут відображається підвиди її. Тобто вже працюємо на основі тільки однієї цієї картинки, але обираємо кращий варіант. Якщо ж е, е, ще нам мало, то ми можемо ще продовжити якісь стилі там обирати далі. Ну, нехай ми оберемо якусь картинку. І от вона тут уже у нас з'являється. Що з нею можна робити? В правому верхньому кутку кожної візуалізації буде з'являтися інформація, можна обрати формат розміщення, масштаб інший, там один до одного, шістнадцять на дев'ять в даному випадку, кольорову палітру іншу, так, щось оновити, можливо, щось нове з'явиться, вибрати, змінити, знову ж таки, брендінг, так, і експорт. Експортувати ми можемо ось в таких форматах. Далі І тепер, якщо у вас вже є візуалізація, ви можете її завантажити, використати в якихось своїх там презентаціях, в, соціаль... в соцмережах, десь на заходах різноманітних, ну, тобто будь-який варіант. Давайте тепер пройдемось, подивимося, що тут ще може бути. Це share, поширення. До цього матеріалу ви можете надати доступ іншим користувачам. Зараз, бо я декілька разів вже натиснула. Так. Отже, сюди ми можемо прописати адреси, кому ми індивідуально хочемо надати доступ. І тут can view, can comment, тобто ви можете надати доступ як тільки до перегляду, так і до перегляду з коментарями, і до редагування, і, і ще й редагування і поширення. Або, наприклад, використати anyone with link, тобто будь-хто, хто має покликання, можуть або, знову ж таки, can view, can view, comment and can edit, ну, натиснемо, наприклад, can view, і копіювати покликання і надавати його користувачам, щоб вони теж приєднувалися, додавали свої коментарі. Експорт документ – це експортувати його повністю весь документ, знову ж таки, в таких форматах. Тепер повернемося до бібліотеки. Ну і крім того, якщо ви будете натискати, ось тут навіть в самому тексті є різні піктограмки. Ну ось у нас тут піктограмка є, так? То навіть цю піктограмку в тексті ми теж можемо змінювати. Тут з'явилася кольорова палітра, тінь, shape, а також якийсь інший значок. Бачите, можна обрати щось інше, не те, що у нас було. Ну і так само по тексту теж можна робити зміни. Тепер перейдемо до бібліотеки і подивимося, ось уже у нас лежить наш текст разом з інфографікою. І тут що ми можемо робити? Обравши три вертикальних крапочки, ми можемо зробити дублікат, копію такого матеріалу, завантажити в форматі P D F або видалити. Тепер натиснемо ще раз New Napkin і, припустимо, хочемо на основі порожнього бланку, Blank Napkin. У мене є фрагмент тексту, який я скопіювала з Google класу, сподіваюся, мені ще в пам'яті зберігся тут. Так, я взяла з Google класу таке оголошення, яке я розмістила на початку, і хочу його якось візуалізувати так, щоб яскравіше виглядало. Тобто вітання учасників тренінгу про те, що будемо працювати за єдиним покликанням і працювати з комп'ютера або ноутбука, тому що телефон не кращий варіант, буде фінальний тест в кінці, ну ось такі, і у випадку повітряної тривоги дбаємо про свою безпеку. Ну і тепер, що йде у нас той, кнопка генерувати візуалізацію, і подивимося, що нам запропонується.
Ось які варіанти. Ми можемо тепер знову ж таки по ним пройтись. Тобто, чим менше тексту, тим буде краще, тому що забагато тексту, воно не повним, не повно відображає цей матеріал. І так ми оберемо один із варіантів, наприклад, ось такий. А тепер, знову, як і минулого разу, із цього варіанту ми можемо обрати будь-який із тих, що запропоновано. Подивимось на один із них. Отже, воно показало, знайшло той основний, основну мету, успішне завершення тренінгу, розмістило, що буде і в синхронному, і в асинхронному, і будуть навчальні відео, як приєднуватись до занять, використовувати комп'ютер, і буде фінальний тест. Ось такий, така інфографіка у нас вийшла. Далі нижче ще ми можемо малювати, додавати якісь свої зображення. Малює тут воно так не дуже, але і тут стрілки якісь можемо редагувати, додавати якийсь текст, зображення, по зображенню малювати. Тобто такі речі, які ще можна додатково тут якісь мітки ставити, щось там писати. І ще якісь зображення тощо. Тобто, ось так ми можемо урізноманітнити, ну, але головне завдання все-таки цього ресурсу – створювати інфографіку, візуалізувати її для того, щоб потім використовувати. Бачите, ось тут я навожу і коментарі з'являються, add a comment, тобто будь-який фрагмент ми можемо коментувати, тут прописувати тощо. Ось такий ресурс. Дякую за увагу.